Базова проблема наших високих квитанцій в тому, що середнє споживання, виведене по країні, за даними Міністерства палива і енергетики, складає двісті шістдесят три кіловати на квадратний метр на рік. Тобто це кількість тепла, кількість енергії, електричної енергії, теплової енергії, там, електроенергії для води, для того, щоб в тому приміщенні було комфортно. Зимою тепло, літом було прохолодно. Тобто це загальний баланс, скільки енергії треба на, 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 на цей будинок. Приблизно такі самі показники в країнах Європейського Союзу варіюються між дев'яносто і сто двадцять. Існуючий стан, а до тридцятого року вони, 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 тобто згідно всіх рішень, які прийняті, директив Європейської комісії, вони збираються прийти до рівня сорок кіловат на квадратний метр на рік.
То есть сейчас где-то в Украине в два-три раза больше, а потом, может быть, практически в семь раз больше, шесть раз больше.
Споживання. Так. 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 Тобто нам шлях, який нам треба пройти ближчим часом, набагато більший, ніж, ніж в країнах Європейського Союзу, і саме про це треба говорити. Е, у нас єдиним способом допомогти е, людям це не дати дешеві ціни, низькі ціни на, на енергоносії, бо це є поганий підхід. І зрештою його зробити неможливо, це не ринковий абсолютно механізм. А дати можливість їм споживати менше. Тобто, якщо при однаковій ціні на газ, при однаковій ціні на там, нафту, котра як в нас, так і в Європейському Союзі, а в нас десь вони зараз вирівнялися, принаймні на оптовому ринку, ми споживаємо в два з половиною рази більше, ніж споживає квартира, там, грубо кажучи, в Польщі чи в Німеччині, то ми не можемо мати нижчого рахунку. Тобто газ коштує стільки само, що в нас, що в Польщі, умовно, та? Тобто він там для населення трошки дорожчий. Ми, наші рахунки не будуть низькими. Нам єдиним способом, куди нам треба йти, нам треба скорочувати споживання без, без ущемлення комфорту. І тут ми приходимо до кількох парадоксальних речей. А, тарифи ніколи не були інструментом соціальної політики. Тарифи є інструментом економіки. Тобто тарифи дають можливість виробнику цього тепла закупити нормальні котельні системи, там місту модернізувати мережу транспортування цього тепла. А вони не є інструментом соціальної допомоги, вони не можуть регулювати там доступність товару для, для людей. Реально доступність певних послуг для людей регулюють субсидії. От субсидії є інструментом соціальної політики. Так? Тобто, і тому робити з тарифів субсидії неможливо. Тобто це два різні інструменти, вони орієнтовані на два різні механізми, і тому їх не можна плутати. Тарифи мають бути ринковими.